Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, з нами на прямому зв'язку. Юрію, добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю.
Як українська система ППО пережила цю нічну атаку?
Ну, як і завжди, в умовах полювання за шахедами бачили, що по всій території України було гаряче вночі. Так, працювали сили та засоби трьох повітряних командувань. Мова йде про зенітні ракетні системи, а також і винищувальну авіацію, які перехоплювали на різних напрямках. Це західні регіони України, також центральна Україна та на східному напрямку. Загалом 16 БПЛА було випущено, 11 було знищено. Ну, на жаль, не всі 100%, як інколи це буває, ну, але ціль теж непроста. Шахеди вночі важко збивати силами мобільних вогневих груп, тому що немає візуальної прив'язки, тому ті вогневі засоби, включаючи винищувальну авіацію, які мають радіолокаційні засоби для виявлення цілей, ну, в темну пору доби чи вночі, так, вони більш ефективно відпрацьовують по шахедах саме от в такий час.
Місця запусків, звідки пускають, чи є якась логіка, аби це, ну, скажімо, відстежити, зрозуміти, чи це кожного разу інша локація?
Ну, зазвичай, бачите, напрямок один, так? Частіше всього, останнім часом було це, от, власне, східне узбережжя Азовського моря. Звідти вони через море заходять через окуповані території, там Запорізька область та інші, і йдуть далі по своєму напрямку. Сьогодні ж вночі, ну, вірніше, це вже не сьогодні було, а в 21-й з вечора теж запустили з двох напрямків, фактично одночасно, близько після 9-ї вечора, використали також Брянську область для того, щоб атакувати саме Київщину і далі вже західні регіони України. Тобто, ну, рідко, але пускають і вже з двох напрямків.
Чи є спостереження цієї ночі були тільки шахеди, чи якісь фальш-цілі? Ми вже сьогодні про них говорили, про цю ніч.
Ну, не знаю, що таке фальш-цілі, так, може це, но шахеди були, це точно.
У нас якраз був сьогодні матеріал про популярний термін в інтернеті фальш-цілі. Очевидно, маються на увазі повітряні кулі.
Очевидно, так. Ну, повітряна куля – це так, для того, щоб дійсно з тими кутовими відбивачами, це дійсно можна назвати її і фальш-ціллю, так, ну, але противник все ж таки їх застосовує цей, здавалось, примітивний метод, але він все ж таки роззосереджує увагу і заставляє реагувати на органах управління чергові обслуги. Так, вони дивляться для того, щоб кожна ціль має бути ідентифікована, відслідковуватись, супроводжуватись, а це додаткове якесь навантаження, роззосередження і плюс не будемо забувати, що поміж тих цілей, якщо і летить декілька, так, можуть знаходитись і справжні цілі, як то от БПЛА, скажімо, розвідник і так далі.
Коли противник запускає один вид озброєння, ну от як цієї ночі ми мали шахеди, і в іншій ситуації, як це було кілька тижнів тому, коли абсолютно різного роду озброєння запускалося, я говорю і про ракети, і кінжал тоді був, і так само дрони. От технологічно, наскільки це відрізняється, наскільки це складніше для протиповітряної оборони України, коли ви маєте справу з одним видом, чи все ж таки з різними?
Ну, це 9 березня, у нас було 8 типів ракет, і дев'ятий тип – це дрони камікадзе «Шахед».
Так.
Ну, власне, так, це складно, тим паче, коли запускають з різних базувань, так, з повітряного, морського та наземного летять ракети, також і ті ж самі дрони камікадзе. Це, безумовно, ускладнює роботу засобів протиповітряної оборони, і тим паче використовуються різні напрямки. Зрозуміло, що нема в Україні такого суцільного покриття протиповітряної оборони, як, скажімо, в Ізраїлі, так, славнозвісний залізний купол. Ну, зрозуміло, що держава доволі таки невелика і може собі дозволити потужні засоби ППО, щоб суцільно закрити таким собі щитом свою територію. Україна зовсім інша історія, ну, як і в інших країнах світу, таких великих держав, як і Сполучені Штати, Канада, Росія та інші, ну, немає суцільного покриття ППО, тому що це, ну, по-перше, неможливо перекрити такі великі території. Тих установок стільки не існує в світі, щоб закрити повністю весь повітряний простір. Тому прикриваються важливі об'єкти, прикриваються локально важливі напрямки протиповітряної, саме засобами ППО потужними, такими як С-300, Бук-М1, Айріс та НАСАМС, які в нас сьогодні є, зокрема. Ну, там, де, власне, нема цього, прикриває винищувальна авіація та мобільні вогневі групи. От тому і складно працювати, коли противник має дійсно певні розвіддані, прокладає собі маршрути для того, щоб якомога болюче уразити нашу державу зсередини.
Ну, але попри все, протидіяти вам вдається. І за це вдячні, так само вдячні за ваш час. Я нагадаю, Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, з нами на відеозв'язку.